Добрий день. Топ-темою залишаються події, пов'язані з терактом у Крокус Сіті. З'явилися нові подробиці, тому я пропоную разом з вами розглянути деталі цього резонансного теракту. Тим більше, що російська сторона наполягає на так званому українському сліді. У попередній передачі я спростував цю інформацію. Хто не дивився, пропоную підписатися на мій YouTube канал Код 4.5.0. Поширюйте інформацію, лайкайте і коментуйте. Будемо разом протистояти російській інформаційній війні. Переходимо до розгляду подій, пов'язаних з терактом у Крокус Сіті. Йдеться про те, що Російська Федерація замовчує той факт, що в цей день в Крокус Сіті, крім концерту групи «Пікнік», на який було продано 6200 білетів, відбулася ще одна подія. На мій погляд, більш показова. Мовиться про всеросійський конкурс бальних танців. Причому вік учасників від малечі і відповідно до 35 років. Тобто розрахунок, скоріше за все, був саме на тому, що серед жертв будуть діти, причому велика кількість дітей. Це мало би легалізувати режим Путіна в очах світової спільноти, відповідно зробити з Російської Федерації не державу-агресора, а державу, яка стала жертвою терористичного акту. Але, як то кажуть, переграли самих себе. І я пояснюю, про що йде мова. Цитую російські ЗМІ. Идут соревнования. О том, что возникла подобная ситуация, не работает система оповещения, прибегают с вытаращенными глазами люди. Откуда они узнают? Это они узнают из новостных лент, что там что-то происходит. Подчеркну, что-то происходит. Бегут все, там стреляют, там трупы. Це коментує події очільник Російської Федерації танцювального спорту Надія Єрастова. Йдеться про те, що в новітньому концертно-розважальному центрі, виявляється, була відключена система оповіщення. А тепер основне. 8 жовтня 2022 року в російській пресі, зокрема «Ізвєстія», з'являється повідомлення, що многофункціональний концертний зал «Крокус Сіті Холл» повернувся до активної концертної афіші. Причому повідомляється про те, що в цьому році Крокус Сіті Холл ще раз закріпив своє звання одного з найбільш оснащених і престижних концертних майданчиків в країні, про що говорять як прізвища артистів, які виступають на сцені, так і відповідно розклад. Концерти і шоу проходять буквально в режимі нон-стоп. Це повідомлення «Ізвєстія», датовано 10 жовтня 2022 роком. Тобто йдеться про те, що в 2022 році Крокус Сіті Холл відкрили, він був повністю відремонтований, тобто працювали системи оповіщення, системи пожежної сигналізації тощо. Але на момент проведення теракту дивним чином і системи оповіщення, і в першу чергу системи пожежної сигналізації були вимкнуті, не працювали. Варто відзначити, що на момент, коли вже лунали постріли в Крокус Сіті Холл і гинули перші жертви цього теракту, змагання з бальних танців продовжувалося. Ні про яку евакуацію не йшлося. Лише після того, як Служба безпеки підтвердила наявність загину, тобто, уявіть собі, Служба безпеки сама прибігла і сказала, що є загиблі. Глава Федерації, і тут досить цікаві подробиці, зателефонувала в Міністерство спорту і по гарячій лінії 112, і лише потім дала розпорядження заблокувати двері, щоби відсікти ось все-все. І далі мовою оригіналу знову. Когда служба безопасности доложила, что происходит что-то серьезное, а что-то серьезное – це теракт з величезною кількістю жертв серед цивільного населення, змагання зупинили, перевірили евакуаційні виходи і почали евакуацію. Власне, виникає запитання щодо справжніх замовників цього теракту і, відповідно, їх виконавців. До цього ми трохи далі підійдемо. До речі, це не перша і не остання передача, яка буде присвячена саме подіям цього кривавого теракту. Треба спростовувати московські наративи і, відповідно, давати на загал реальну ситуацію і картину того, що відбувалося в Крокус Сіті Холл. А тепер давайте подивимося на хронологію подій. О 19:55 відеорегістратор реєструє прибуття легкового автомобіля «Рено», з якого виходять терористи і починають стріляти у натовп і охоронців. 19:55. Запам'ятайте це. О 20:13 терористи без перешкод виходять із охопленої вогнем будівлі, сідають в автомобіль і знов-таки без перешкод від'їжджають від місця проведення теракту. А тепер найбільш цікаве. СОБР був піднятий по тривозі лише о 20:36. До речі, варто відзначити, що концертно-розважальний центр «Крокус Сіті Холл» оснащений надсучасною системою безпеки. Крім охорони, є власна група захоплення. Крім того, є тривожна кнопка термінового виклику співробітників правоохоронних і спеціальних органів. Але я нагадаю, терористи починають стрільбу о 19:55, а СОБР піднімається по тривозі лише в 20:36, за 40 хвилин. Відповідно, виникає питання, не спрацювала тривожна кнопка, а де група захоплення, яка мала би бути у цьому торгівельному центрі? Причому, я ще раз, це престижний торгівельний центр. І, відповідно, питанням безпеки приділено максимальна увага. Але не це навіть головне. Виявляється, що СОБР прибув безпосередньо на місце скоєння теракту у 21:07. 21:07. Теракт о 19:55, о 20:13 терористи від'їжджають від охопленої полум'ям будівлі. Варто відзначити, що Росгвардія знаходиться від торгівельно-розважального центру «Крокус Сіті Холл» буквально за 20 хвилин від місця подій. Причому ці 20 хвилин можна подолати пішки, не те, що проїхати. І основне, коли я говорив про відсутність пожежної сигналізації, засобів пожежотушіння і, відповідно, системи сповіщення. Справа в тім, що пожежники вже були безпосередньо на місці подій, але не могли боротися з вогнем, тому що боялися наразитися на вогонь з боку терористів. Фактично годину, півтора години вони чекали прибуття СОБР безпосередньо на місце подій, для того, щоб приступити до виконання своїх службових обов'язків, тобто гасіння пожежі. І тут варто говорити про те, що, шановне товариство, більшість загиблих навіть не від вогнепального поранення, вони задихнулися від диму і продуктів горіння. І головне, про що ми маємо розуміти, штурм так званий почався лише о 21:39. Причому, якщо відомо час, коли терористи виїхали з місця подій, кого вони штурмували.
Тільки за годину почалася, півтора навіть години, почалася імітація штурму будівлі. Півтора години всі спостерігали, як Крокус Сіті Холл охоплює полум'я і як люди намагаються вибратися назовні. Причому варто говорити, що частина людей була зосереджена на даху цієї будівлі. І тут ще одне запитання, досить серйозне, з приводу чотирьох терористів. Ми вже побачили відео, яке опублікувала Аль-Каїда. Ви бачили у цих чотирьох відповідно ємності із запалювальною сумішшю або відповідно саморобні вибухові пристрої. А це дає підстави говорити про те, що в будівлі діяла не одна група терористів. Величезна кількість жертв додає підстави говорити про те, що в будівлі знаходилася ще одна група. Перші повідомлення, які поступали безпосередньо з місця подій, свідчили про те, що працюють професіонали. А тепер давайте подивимося на перше повідомлення російських ЗМІ, зокрема РБК. Знов-таки цитую мовою оригіналу. РБК со ссылкой на источники сообщает, что проведенный следствием анализ записей с камер видеонаблюдения в Крокус Сити Холл свидетельствует о подготовке и возможном боевом опыте террористов. Часть видеозаписи не сохранилась из-за пожара. Два основних моменти. Про те, що діяли професіонали, говорять спеціалісти. Себто вже безпосередньо співробітники правоохоронних органів Російської Федерації, не Z-блогери, не відповідно російські ЗМІ. Проведенный следствием аналіз. І друге, не менш цікаве повідомлення, це те, що частина відеозаписей не зберіглася за пожежі. Яким чином? Хтось просто намагається приховати справжніх учасників теракту. А тепер давайте згадаємо з вами те відео, яке опублікувала Аль-Каїда. Ті чотири терористи, які розстрілювали цивільний натовп. Ви побачили професіоналізм в діях цих терористів? Напевно, ні. Причому досить показово, що у чотирьох нападників було два автомати Калашникова. Два. Кількість жертв більше 100. Та ми можемо припустити, що відповідна більшість загинула від продуктів горіння і, відповідно, від відкритого вогню. Але виникає питання. Те відео, яке опубліковано, не дає підстави говорити, що саме ці чотири терориста і були основною ударною групою. А давайте аналізувати разом. Про професіоналізм людей свідчить той факт, що вони прекрасно розуміли місце проведення теракту, швидкість просто вражає сам теракт за 15 хвилин.
Перші повідомлення свідчили про те, що діють професіонали, бо перенесення вогню давало підстави говорити про те, що люди з певним бойовим досвідом. Ба більше того, те, як холоднокровно вони розстрілюють цивільне населення, дає знов-таки підстави говорити про те, що у людей є певний бойовий досвід, тобто вони звикли вбивати. У людей, яких немає бойового досвіду, є певні психологічні проблеми вистрілити в людину. У цих їх не було зовсім. Друге. Саморобні вибухові пристрої. На відео, опублікованому Аль-Каїдою, ви не бачили, і я не побачив, власне, у чотирьох терористів саморобних вибухових пристроїв. Тобто йдеться про те, що в той час, коли частина терористів розстрілювала цивільне населення, інші закладали саморобні вибухові пристрої і, відповідно, легко горючі суміші, провокуючи пожежу. Для чого потрібна була пожежа? Не тільки для великої кількості жертв серед цивільного населення, але в першу чергу, щоб спровокувати хаос і під прикриттям натовпу вийти безпосередньо з місця здійснення теракту, що знов-таки свідчить про їх професіоналізм. Про професіоналізм виконавців свідчить і той факт, що вони залишили зброю на місце скоєння злочину, перевдягнулися і, відповідно, вийшли з натовпу. А отут починається найбільш цікаве, коли в дію вступають чотири громадянина Таджикистану, які пересуваються на авто, яке вже було засвідчено, номери якого були відомі правоохоронним органам, тим більше, що на момент виїзду безпосередньо з автостоянки поблизу розважального центру вони ще примудрилися збити вісьмирічну дитину, яка перебуває наразі в реанімації. Автомобіль був в розшуку. У чотирьох громадян Таджикистану не вистачило навіть розуму поміняти автомобіль або спалити його. Про це ми вже говорили, але я повторюсь. Це свідчення того, що та група, яку нам намагається подати як безпосередніх учасників і головне, обвинувачених у цьому теракті, скоріше за все, є не більше, ніж білим шумом. Тобто відволіканням уваги на негідний об'єкт. Вони мали прикрити, відповідно, відхід основної групи, яка і здійснювала цей теракт. Причому, товариство, звертаю вашу увагу, що постріли лунали одночасно як у залі, де мав відбутися концерт, так і відповідно в холі. Плюс, давайте говорити про те, що хтось ще мав би закладати саморобні вибухові пристрої і, відповідно, запалювати приміщення. Пожежа досить швидко перекинулася по всій торгівельній площі, а не тільки конкретному цьому залі.
Чотирьох людей для проведення подібного теракту конче мало. Це вже знов-таки ставить під сумнів офіційну версію російських спецслужб. Ну і головне, товариство, є такий Z-блогер 13. Про нього я вже вам розповідав у попередніх передачах. Так от досить показово, що ця людина не від великого розуму, а напевно від його розуміння патріотичних переконань, опублікувала інформацію щодо перебування на місці подій, а саме на момент скоєння теракту, співробітників правоохоронних органів. Зокрема, на момент, коли автомобіль з терористами під'їхав до місця скоєння злочину, там перебував автомобіль співробітників правоохоронних органів. Ба більше того, він виклав фото з торгівельного центру, на якому зображено людину зі службовою собакою, кінолога, на момент скоєння теракту. Запитань все більше. Далі буде. Уважно слідкуємо за подіями, поширюємо цю інформацію і віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Все буде Україна, ми того варті.